Ми сьогодні читали притчу про таланти, про таланти, як одна людина думає, що можна якийсь скарб зберегти. І ховає його в землю, і потім начебто повертає господареві цей скарб. Але незадоволений господар, і надзвичайно правильно він незадоволений. Нічого з нашого минулого ми зберегти і повернути не можемо. Не можемо повернути ті часи, коли ми були молодими, ті часи, коли ми були щасливими, ті часи, коли ми жили в мирі і спокої. Якщо б ми подумали, що ми можемо повернутися в попередній стан, ми не повернемось в попередній стан. Ми не повернемось з цієї війни. Не в тому розумінні, що всі загинуть, а в тому розумінні, що ми так змінимось, що повернеться уже інша людина. Так війна скінчиться, так скінчиться негода, скінчиться страждання, скінчиться труднощі і тощо, і тощо, але хто повернеться? Людина, яка зазнала страшних втрат, яка зазнала страшного горя. Хтось втратив дитину, хтось втратив домівку, хтось втратив щось більше, всі сили свої втратив. Бо під час випробувань людина надзвичайно сильно витрачається. Не можна зберегти минуле. Не можна зберігати його як скарб. Ми повинні рухатись далі в майбутнє, попри все, як би важко нам не було залишати попередній час, але ми повинні рухатись вперед. І якщо там говориться, що хтось трудами своїми додає до п'яти талантів ще п'ять талантів, так це означає, що він рухається вперед.
Він, крім минулого п'яти попереднього талантів, він здобуває теперішнє і майбутнє нові здобутки. І це закон життя. Не будеш здобувати нового. Життя зупиняється, а цього припустити ми не можемо. І оглядаючись на всі наші труднощі і болі, ми хочемо вирішити для себе те, що було раніше, і ті люди, які були з нами раніше. Все це вимагає від нас відновити життя, збудувати життя. Якщо воно в руїнах, підняти з руїн своє життя, не зупинятись в творчості, в праці, в натхненні, мати волю і силу духу, якби боляче і гірко не було. Ми повинні намножувати життя, і ми повинні будувати майбутнє. У когось є діти, у когось онуки, у когось просто ближні, які переживуть тебе. А ти повинен для них насадити сад, збудувати дім, написати книгу, змайструвати щось, але не зупинятись ні в якому разі, не скніти над скарбом, а рухатись, працювати і здобувати майбутнє. І коли ми зустрінемось з тими, хто від нас пішов, вони спитають нас, а що ти зробив із своїм життям? Так, до тебе в життя прийшла біда, прийшла трагедія, прийшла найстрашніша втрата, прийшли найстрашніші враження. І що? Вони знищили тебе?
Вони звели на нівець все твоє життя. З чим ти прийдеш? Як поглянеш в очі? Тебе спитають, чи мав ти повноту буття? Всупереч всьому, завдяки обставинам. Все складається добре у кожного, а ти повинен всупереч всьому, всупереч обставинам, горю, труднощам, стражданням будувати, майструвати, творити, любити і плоди своєї любові явити тим людям, які зустрінуть нас. Що ти зробив? Мені було страшно тяжко. Я не знав, що робити. Але Бог надихнув мене жити, працювати і не здаватись. Я не здався, Господи. Я не здалася. Треба сказати, рідна моя, я не здалася. Я можу тобі дивитися в очі і не ховати їх. Господи, допоможи нам в наших труднощах, в наших бідах. Допоможи нам здобути силу, здобути волю, мужність, будувати далі життя, намножувати далі життя, творити, любити. І як би гірко не було, все одно з Богом радіти Йому світлу, Його правді, Його любові. Амінь.